Так, доброго дня всім. В общем, вже зафрезерував 60 сотих сьогодні огороду. І вирішили посадити трохи картоплі. Ось такі радочки. А ну, кажіть, як я, як такий молодий тракторист без опита посадив, криво чи рівно, без навігації. Ось такий мототрактор в мене є. Звісно, мокро ще, хлопці. Земля така, що, бачите, ліпиться ще, як говориться. Бачите. Але садити треба, поки є волога, бо далі передають вже тепло, воно може влагу витягнути і все. Або наоборот зацементує після цих дощів і буде не дуже добре. Ось мототрактор працює. Так, далі буде загрузка. Тому часу мало, ще треба ось такий участок досадити. О, ще десь лишилось сотих 5. О, так що сьогодні трохи попрацювали. Пішов я, беру картоплю ось. Зараз покажу яка. Ну, звісно, може. А ну пишіть, яку ви садите. У нас ось така. Трошки вже пізно. Все, дивіться. Така з паростами. Вже до Благовіщення якби посадили, то такого не було б. А так сильно вже пізно виходить. Раніше як садили до Благовіщення, то тільки маленькі парости було легше накладати. Так, всім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки і до побачення.